Добрий день! В цьому відео говоримо про найпоширеніші пастки під час оренди житла у Польщі та як їх уникнути. Поговорю про це сьогодні з координаторкою відділу з питань житла Українського дому Христиною Петришин. Христина, привіт!
Привіт!
Почнемо з договору оренди. Що може піти не так, якщо договір не підготовлений належним чином? І чи часто ти в своїй роботі стикаєшся з людьми, які неуважно читали договір оренди?
Це чудове питання. По-перше, відсутність детального договору може призвести до багатьох проблем, наприклад, неточності в записах щодо термінів оренди, умови їх розв'язання чи схеми оплати можуть призвести до певних конфліктів з власником. Ось історія, яка може проілюструвати дану проблему. Одна з наших бенефіцієнток звернулася до нас з проблемою, оскільки коли вона приїхала вперше до Польщі з України, очевидно, що вона не знала польської мови. Під тиском ситуації вона була змушена підписати договір оренди, не прочитавши його уважно та не переклавши. Через декілька місяців вона хотіла з'їхати з житла. І, на жаль, в даному договорі не було умови про дострокове розірвання даного договору, і вона не могла цього зробити. Тобто потрібно було платити до кінця цього договору. Звісно, є щось таке, як порозуміння сторон польською, тобто порозуміння сторін, і ви можете підписати з власником дану таку угоду до головної угоди, проте не завжди власники на це погоджуються.
А як щодо застави? Що орендарі повинні знати про заставу та які додаткові витрати можуть супроводжувати оренду житла?
Застава, або як її називають польською кауція, це своєрідна гарантія для орендодавця. Вона зазвичай становить місячну оплату, проте може бути як вдвічі, так і в максимально 10 разів вищою. Також орендар має чітко знати умови, за яких вона буде повернута. Наприклад, чи потрібно залишити квартиру в певному стані, чи потрібно зробити якийсь ремонт. Що стосується додаткових витрат, то ми бачимо, що орендарі також не завжди розуміють, які додаткові витрати можуть вони покривати. Вони можуть включати, тобто, не лише комунальні послуги, а, наприклад, і оплату за прибудинкові території чи за прибирання тощо. Також дуже важливо, щоб договір чітко визначав, які кошти покриває орендодавець, а які орендар. Наприклад, у нас був випадок, коли бенефіцієнт стикнувся з договором, де було прописано, що за кожного гостя, який проживає в квартирі більш ніж 3 дні, потрібно додатково платити 200 злотих щодня. І, звісно, це було прописано в договорі, але не було проговорено в усних домовленостях. Або інший випадок, коли власники прописали, що всі поломки в квартирі сплачує орендар, що є досить нетиповою практикою, оскільки нормальне зношування квартири або поломки, які не викликані недбалим користуванням, зазвичай покриває орендодавець.
Давай поговоримо про комунальні платежі. Чи існує якась спеціально визначена схема оплати?
Схема оплати може бути різною, але найчастіше, що є щомісячна оплата і також окремо комунальні послуги, які сплачуються за фактичним споживанням, наприклад, води, електроенергії чи газу. І також, наприклад, прибудинкові території чи оплата за прибирання можуть бути включені вже в дану щомісячну оплату.
А як щодо стану квартири? Чи можуть бути якісь непередбачувані проблеми і як їх уникнути?
Стан квартири є ключовим. Орендарі повинні ретельно перевірити стан квартири до моменту підписання договору. Найкраще зробити фото, також додатково підписати акт прийому передачі, щоб задокументувати стан меблів, речей, які є в квартирі. І таким чином під час закінчення оренди можна буде уникнути певних конфліктів щодо певного пошкодження чи поломки.
А що робити у випадку, коли орендодавець порушує приватність орендаря, наприклад, приходить без дозволу або у невизначений час, не попереджає про свій візит?
Право на приватність є дуже важливим. Орендодавець не має права приходити до квартири без попередніх домовленостей з орендарем. Можуть бути також певні регулярні перевірки, які прописані в договорі, проте вони також мають бути за попередніми домовленостями. Якщо виникає ситуація, коли орендодавець приходить до вас без попередження, ви можете це спочатку вирішити мирним шляхом. Якщо не вдається, то ви можете звернутися до правозахисних організацій.
Христино, дякую тобі за цінну інформацію та поради. Мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися.
Дякую за запрошення. Якщо в людини може виникати певні труднощі з підписанням договору чи вже з підписаним договором, завжди можна звернутися до нас на консультацію. Або у випадку, коли потрібна консультація за межами Варшави, можна записатися до нас на онлайн-консультацію. Ми будемо раді допомогти. Записатися можна через лінк на наших соціальних мережах.
Христино, дякую тобі за розмову. Було дуже цікаво і сподіваюся, ці знання будуть корисні нашим глядачам.
Дякую за запрошення, і важливо пам'ятати свідомий підхід до оренди – це ключ до успішного проживання.